З нами на зв'язку український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Почну, давайте з прем'єр-міністерки Італії Мелоні, яка не була на з'їзді так, джі сім, тому що от кажуть, що вона побоюється побити гор, горщики з Трампом, і вона зараз вибирає, за кого більше, скажімо так, топити, за Трампа чи Європу і Зеленського. І загалом, пане Тарасе, чи не є спільна мета в Трампа і Китаю, і Росії розвалити Європу, зробити такі от осередки, де вони будуть, я вже сьогодні про це говорив в ефірі, де буде окремо якийсь лідер, з яким напряму працювати, а не з цілою структурою такою, як Європа.
Ну, давайте так, європейці самі винуваті в тому, що опинилися, так, що їх всіх е, <laughs> пінають, да, і так далі. Що їх і Росія, і США, і Китай. Ну, знаєте, світ жорсткий. Коли відчуває кров, то одразу ж акули починаються е, е, припливати. Е, і тому в даному випадку це питання до Європи. Якщо вони стають більш, наприклад, автономними у прийнятті там рішень, в тому числі по обороні, а Україна тут для них є просто скарбом, наприклад, свою оборонку піднімати, допомагати Україні, яка є гарантом безпеки в дійсності Європи, тому що ніхто не може це робити. Вони будуть більш автономними, тоді вони не будуть боятися ні Китаю, ні США, ні Росії в тому числі і так далі. Чи є намагання у Трампа, наприклад, будувати стосунки з окремими країнами? Так, так це завжди було. Ну, принаймні, так намагалися США себе поводити. Знаєте, є відомо вислів Кісінджера, коли ще не було Європейського Союзу, коли запитали, яка там думка Європи, він сказав, дайте мені єдиний телефон, де я дізнаюся думку Європи. Чи намагаються так робити? Так, тому що Трампу це взагалі більш зрозумілий формат, ніж багатосторонній. Йому цікаво будувати стосунки з окремими країнами, в тому числі. Чи як на це буде реагувати Європа, залежить від Європи, як вони швидко почнуть перебудовуватися, не займатися зеленою енергетикою та іншою туфтою, так? І почнуть нарешті інвестувати гроші в оборону. Ну, наприклад, європейці під час цього ковіду витратили три трильйони євро на боротьбу з ковідом. Півтора трильйони витратили, просто надрукували для того, щоб боротися з цим. Питання, скільки Україні виділили грошей, наприклад, на забезпечення оборони? Ви що, не можете п'ятсот мільярдів знайти, наприклад, щоб замовити, а, замовити у Трампа зброї для України і для Європи? Чи заспокоївся би Трамп? Та заспокоївся. Він сказав вам, давайте гроші, так давайте гроші. В чому проблема? Чи є у вас гроші? Та у вас купа грошей. Чи буде намагання... <clears throat> Дивіться, чи є у них Чи є у них ресурси для цього? Є. Чи є у них можливість вибудувати військову інфраструктуру, щоб не Китай, не С Ш А, не, не Росія не компостували мозок? Є. Є боєздатна армія, Україна, так? А, будуйте В П К, інвестуйте в українське В П К, який у десять разів і швидше і більш сучасну зброю зробить. І буде вам щастя, ніхто на вас чіпа, не, не, нападати не буде. І Трамп обламається, і Китай обламається, і Росія обламається, і так далі. Тут все від них залежить.
Пане Тарасе, а пропозиція Мерца, от, власне, що він хоче з Британією і, і Францією поговорити про ядерну безпеку Європи. Наскільки це перспективна річ і наскільки, до речі, в умовах, коли Трамп а, абсолютно каже ні вступу України в НАТО, та й Зеленський знову ж таки казав про чотири країни, які проти, а, м, до речі, він там і Німеччину називав. А, власне, чи варто рухати в цьому напрямку і зосередити основу свої зусилля, основні зусилля саме на пропозиції Мерца?
Давайте, да, ні, ну правильно, давайте так. НАТО – це фетиш у нас, так? НАТО само по собі нікого не захищає. Запитайте країни Балтії, які є членами, наскільки вони, двадцять років є членами НАТО, да? Чи впевнені вони, що їх НАТО захистить? Ні. Захищає е, українську, українську безпеку, захищає в першу чергу українська армія, власне В П К, які ми повинні розробляти, власне ракети, які ми повинні штампувати і так далі. Будувати інший, інший формат, наприклад, взаємодії з НАТО чи з окремими країнами НАТО, двосторонні угоди, в тому числі, в тому числі з С Ш А, наприклад, чи з Британією, наприклад, і так далі. Може, вони будуть більш дієздатними. НАТО зараз не функціональна. Ну, Угорщина та Словаччина може заблокувати будь-який, будь-яке рішення НАТО. Воно вже не функціональне, це все всім очевидно. А ми досі носимося з НАТО, з якими, знаєте, як з долотом Полуботка, <laughs> якого, якого не існує, і так далі. І тому, якщо йдеться вже про Німеччину, вони говорять, ну є, якщо у нас в Європі є дві ядерні країни, давайте а, ядерну парасольку будувати, може дамо їм гроші, може вони збільшать кількість ракет, наприклад. Німеччина може дати гроші, щоб а, Британія та а, Франція наштампувала більше ракет а, і збільшила свою, наприклад, триаду. Я думаю, що можливо, як ядерні країни. Ну, Німеччина, звичайно, не дадуть, скоріш за все, зробити ядерну зброю, тому що щось багато поганих спогадів є з двадцятого сторіччя, коли Німеччина йшла в мілітаризацію. Але чи може вони зробити? Можуть. Чи, чи можуть надати якісь ядерні гарантії? Можуть надати більше ядерних гарантій. Я вас запевняю, тоді і С Ш А по-іншому будуть з Європою бігати. Тому що насправді С Ш А Вони ж не хочуть повністю покидати Європу, щоб залежність була, знаєте, теж все рівно війська знаходяться, якісь там парасолька. Коли є залежність, ти можеш теж контролювати політику. А коли немає залежності, тоді європейці будуть самі виставляти рахунки Сполученим Штатам Америки і так далі. Чи зможуть вони розвалити Європу? Ну, навряд чи вже зараз вони це зможуть зробити, тому що все ж таки є запас, запас міцності у Європі. Ну, все ж таки євро, довгий час вже жили в єдиному ринку, склалися певні структури горизонтальні в тому числі і так далі. Але те, що Європі треба реформуватися, беззаперечно. Забути про зелену енергетику, Німеччини реанімувати атомні електростанції, які вони закрили на догону, на догону догоду Росії для того, щоб збільшувати закупівлі газу російського. Я думаю, що час Німеччини визнати злочинною політику Меркель, Шрьодера і Шольца, тому що він же фактично послідовники. І тоді все буде добре, тоді ніхто не буде над вами знущатися. Так, звичайно, ви є хижаком, не, не, не хижаком. Знаєте, як є такий вислів е, в зовнішній політиці. Ти або за столом, або на столі. І третього немає.
Пане Тарасе, якщо говорити про оці от небезпечні пропозиції, ми розуміємо, що Трамп, його мета – це завершити війну, йому абсолютно байдуже, що, куди, як, на яких умовах. Ну, відповідно, пропозиція до третьої річниці, резолюція ООН, це альтернативна резолюція від США. Марко Рубіо вже її називає історичною, де начебто враховані поправки Москви, що е, усунення першопричин цієї війни, от може ви розумієте, що мається під цими словами, а також про незгадування територіальної цілісності України і що агресор Росія. Наскільки це не є небезпечно, в принципі, для подальшого якогось, якоїсь архітектури нової в світі, тому що в такому випадку е, слабші будуть завжди страждати від сильніших і, відповідно, ніхто не буде нести покарання.
Ну, давайте так. Є купа, купа резолюцій, які вже до цього наштамповані, які підписані Сполученими Штатами Америки, е, які визнають прямо протилежне, так? Ну, те був в двадцять третьому році, голосували ж там за мирний план по Україні чи щось таке. Там що сказано? Виведення всіх російських військ, репарації, відновлення територіальної цілісності, по-моєму, ні, територіальної цілісності там немає, але визнання агресором і так далі. Ну, ООН є таких паперців, знаєте, на всі випадки життя, що такі, що такі. Ви подивіться, скільки по Ізраїлю ухвалювалося резолюцій. Ізраїль від цього, якось, знаєте, просто підтерся їм і робив власну зброю, будував власну політику і, м'яко кажучи, ігнорував. Ну, треба, знаєте, звертати увагу на, на папірці, які не мають стосунку. Ну, якщо зараз така політика Сполучених Штатів Америки, ми що, можемо її поміняти е, словами? Ні, не можемо поміняти. А як ми можемо поміняти? Виробництво власної зброї, ударами по території Російської Федерації. Ну, мало ли, що ви там пишете, мало ли, що ви там розмовляєте.
Ми будемо діяти відповідно до своїх інтересів, довбати по території Росії. У вас, чого ви повинні розуміти, чого завжди побоювалися американці? Це не політика Трампа, а політика С Ш А останні сто років, вони боялись реально розпаду Російської Федерації. І тому у них така політика, і тому вони знають ситуацію в економіці Росії, тому намагаються якось їх врятувати. Я думаю, що не вийде. А Україна повинна продовжувати удари по території Росії, щоб до нас прийшли і просили цього не робити. І тоді ми скажемо, а що нам за це буде? Кордони дев'яносто першого року давайте, забирайте свою кінчену Росію, так, і роби все, що завгодно. Нас цікавить власний інтерес. Сила визначає, визначає дію, так, і так, як ми себе будемо позиціонувати. А так, що папірці в ООН будуть писати, ну, нехай пишуть далі. С Ш А он взагалі там зареєстрований законопроект про вихід з ООН. <laughs> Приймуть зараз резолюцію, потім вийдуть з ООН. <laughs>
Пане Тарасе, якщо говорити про майбутній тиждень і візити Стармера і Макрона до Білого дому, наскільки, наскільки вони важливі, наскільки, ну, я вже сьогодні казав в ефірі, що буде двадцять четвертого лютого новий пакет від Британії.
Ну,
Трамп сказав, що начебто Кір Стармер нічого не робить для припинення цієї війни. Чи е, прогнуться вони під Білий дім, чи вони все ж таки будуть відстоювати е, повну е, незалежність та адекватність Європи?
дивіться, давайте так. <laughs> Трамп заспокоїться, коли йому принесуть замовлення десь на п'ятсот мільярдів для американського В П К. Там одразу ж думка поміняється, будуть любити, скажуть, ну нарешті європейці роблять кроки до своєї незалежності. Тому що Трамп всім конкретно сказав, він готовий допомагати Україні тільки за гроші. І щоб вони європейську безпеку робили. Дивіться, спочатку вони говорили, що немає миротворців. Да? Раптом, коли наїхав Трамп, миротворці починають з'являтися, да? Там тридцять вже тисяч на першому етапі. А це ж ідея Трампа. Він її одразу ж просував, як тільки а, вперше приїхав в Європу. От коли, пам'ятаєте, ще під час після виборів, він ще не був президентом, приїжджав дивитися на Нотр-Дам-де-Парі. Як ви розумієте, для Трампа він туди приїхав на Нотр-Дам-де-Парі дивитися, була вже конкретно закинута ідея, як це буде виглядати. І, до речі, у нього тут же протиріччя з росіянами, якщо ви звернули увагу. Так? Ніяких угод немає. Росіяни висувають нові нові вимоги. І Трамп вже у них тут вже протиріччя, тільки тут у них протиріччя, у них по всіх пунктах протиріччя і так далі. Тому Трампа цікавлять гроші. Чи є в Європі гроші? Є в Європі гроші.
Як я вам сказав, вони, не знаю, вам говорив чи ні, вони три трильйони витратили тільки на боротьбу з ковідом. Чи може півтора трильйони вони просто надрукували? Чи можуть зараз Центральний банк Є Ц Б Європи надрукувати п'ятсот мільярдів і дати, ну, наприклад, євро обміняти на долари і дати замовлення на американське В П К? Може. Чи є вони з бюджету, можуть виділити? Можуть. Он фон дер Ляйн заявила, що у них є сто мільярдів з ковідного фонду, до речі. Так? Чи може, а, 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 наприклад, Норвегія дати частину? У них там є суверенний фонд взагалі під один трильйон. Чи може Німеччина скоротити витрати на зелену енергетику під сто мільярдів? У них, щоб ви розуміли, бюджет на зелену енергетику чи щось таке співмірний з бюджетом Бундесверу. Можуть? Можуть. Трамп чекає гроші. Будуть гроші, будуть, буде інша розмова. Тоді він скаже, що вони взагалі класні пацани.
Пане Тарасе, ця от також нарада від е, Білого дому, від Трампа про вибори в Україні. Це все е, тиск, аби підписати ці от угоди, чи вони справді мають намір м, і лобіюватимуть проведення виборів в Україні, е, аби змінити Зеленського?
Давайте так, угод нема. Я впевнений, що немає ніяких угод. Чому? Тоді Трамп заходив з інших якраз, наприклад, з першої вимоги, які вимагають росіяни, щоб українці покинули Запоріжжя, Херсон та Донецьку область. Цього немає. Трамп не збирається йти на умови росіян. Але читайте знову книжки Трампа, там все написано. Я просто давно їх читав, не думав, що знаєш, знаєте, що тепер <laughs> доведеться їх, <laughs> доведеться їх цитувати. От. У нього написано, якщо ти бачиш, що угода кудись не рухається, шукає слабке, слабку ланку. І тут Трамп чомусь подумав, що Україна є слабкою ланкою. Він починає брати на понт. Давайте проводьте вибори. Да? А от так Україна, це дуже такий, відбувається досить блеф. Да? Ну, Україна може заявити, а допомога буде? Якщо немає допомоги, то про яку ми говоримо, навіщо вибори тоді проводити? Далі дивіться, яка реакція вже пішла на Трампа. Да? Його почали там опльовувати демократи. Да? Ну, зрозуміло, у них робота така. У Трампа вже республіканці виступають проти нього, так? Його по всьому світу опльовують як слабкого лідера, а йому це дуже не подобається. От реакція, яка зворотня. Британці сказали, що у них виборів взагалі не було з тридцять шостого по сорок п'ятий рік. Тобто не так все просто у Трампа. Тут він штангу дав велику, він думає, що Україна слабкі, тут слабка ланка, на яку можна тиснути.
І це дуже добре в дійсності для нас. Це не добре, не погано, це знову таки, те, я очікував, що Трамп буде брати на понт, це я вам скажу, я, я ж читав книжки Трампа, <laughs> і я був упевнений, що воно піде, але я думав, що буде гірше. Але він зайшов не з того, не з того кута, і тепер я думаю, що він буде змушений від, від, десь віджиматися від цього, тому що знову вийде питання, а, а зброя буде? Якщо зброї немає, то навіщо ми повинні йти на ваші вимоги, наприклад, да? Тобі що вся Європа проти. Чи може бути збільшений тиск? Може бути збільшений тиск там, да? Е, з деяких питань, але не треба прогинатися. Не треба прогинатися і тиснути на Трампа у відповідь в тому числі. А бити по території Росії – це єдиний наш аргумент, який дозволяє диктувати умови, робити свою зброю. Он я бачу, тут нам погрожують відімкнути Starlink. От. Ну, я, по-перше, хочу привітати всіх е, е, імбіцилів, які е, назвали цього Маска е, цим обкуреним наркоманом, да, і так далі. Там, да. Ви про наслідки своїх слів думали, да, коли таке говорите, не розуміючи залежну нас від, е, залежність нас від е, Америки. Американці – це наші стратегічні партнери і союзники. Добре, зараз з, там я бачу вже військові говорять, що можна вирішити це питання. Є альтернативи Ілона Маску, можна систему іншого скористатися, використати досвід росіян у цьому, як це не дивно, вони ж без старлінків працюють і так далі. Добре, тут залежність можна зменшити. Це, до речі, дія. А не знаєте, а не просто плюватися в соціальних мережах, як у нас люб... <clears throat> люблять українці. Якщо хочеш бути незалежним, так роби це, а не просто сиди, опльовуй і не займайся маячнею. Конкретика повинна бути за кожним словом. Побудуйте альтернативну систему, щоб Ілон Маск вже сам бігав за українцями і тикав ці старлінки, візьміть мої старлінки. Тоді українці будуть говорити, дякуємо, вже не потрібно, вже у нас є демонополізована вже ця система. У майбутньому після війни ми взагалі свою супутникову систему повинні запускати, щоб бути незалежними в забезпеченні зв'язку нашого війська в тому числі. Мінімум шість супутників треба запускати. Я спілкувався вже з фахівцями, які повинні бути нашого виробництва, які забезпечують безпеку нашу. Тоді ми будемо автономні у багатьох питань. Тому так от треба діяти. Там щось сказав, наприклад, Трамп, ну роздовбати ще одну нафтоперекачувальну станцію в Росії, газогон роздовбати, щоб показати, ні-ні-ні, почекайте.
Розмова без України неможлива. Ви можете про все, що завгодно говорити. Якщо Україна буде бити по території Росії, перемовини американців і росіян не мають ніякого сенсу. До речі, нам ніхто не говорить, на відміну від попередньої адміністрації, що це є цивільна інфраструктура. Медведєв, до речі, скаржився вже на Україну. Знаєте, от під час зустрічі в Ер-Ріаді скаржився Трампу на Україну, що, що от СБУшники влупили по цьому, по К Т К. Це Каспійська транспортна система, яка належить американцям, через яку американські компанії качають казахську нафту. Нам щось сказав хтось? Ні. Давайте про конкретику говорити. А все інше віджимається. Дивіться, як з цими з рідкоземельними металами. Вони ж думали, що Зеленський, ну, такий, знаєте, простий хлопець, прийшли там, давай підписуй. А виявилося, що Зеленський сказав, ні, бо підписувати це не буду. Вони ж прийшли вдруге. Прийшли. Значить, торгівля йде, торгуватися треба. Отак побудований світ. І відстоювати свій інтерес, тоді тебе будуть поважати. І це В П К. Дивіться, тут в чому, в чому проблема Трампа? Він трохи, бачите, він спочатку заявив, що триста п'ятдесят мільярдів, да? А тепер говорить сто мільярдів, виявляється, тільки дали. А я думаю, що зараз до нього прийдуть цифри, і він зрозуміє, що а яка й критична допомога була від американців, так? А потім виявиться, що важелів тиску на Україну немає, тому що у нас є автономне виробництво зброї, дронів, що вибільшує теж американців, і попередню адміністрацію теж вибільшувала, що українці мають можливість самі визначати, куди бити. А це не подобається, а з цим слід рахуватися. Так, знаєте, думали тут як з папуасами поговорити, а доводиться як з рівними партнерами. Так, це не подобається, але це ваші проблеми в тому числі. Тому я думаю, що питання, питання виборів все рівно впирається. Так буде зупинена війна чи не буде? Я не бачу, що Путін зупинявся. Немає ніяких угод. Путін знову свій орешник ви, ви, витащив. Що це означає? Що Трамп не, не хоче знайти на виконання цих умов, яких висунув Путін. Він вирішив знайти слабке ланку, яку він вважає Україну. Але я думаю, що тут теж його велике розчарування йде. Тому що європейці зараз можуть і прокинутись, можуть зараз розвинути своє виробництво зброї, а потім виявиться, що американські корпорації будуть конкурувати з європейськими. Так що тут, знаєте, є багато нюансів. Тим більше, що Трампу зараз потрібна Європа для торгівельної війни з Китаєм, бо без Європи торгівельна війна з Китаєм накриється для американців просто мідним тазом.
Дуже сподіваюся, що, власне, от останнє, про що ви сказали, пане Тарасе, про Європу, про виробництво, про те, що вона розрухається. Та й ми знаємо, є прекрасно німецька корпорація Rheinmetall і Pappenger, які, напевно, мені здається, найкраще відповідає всім.
Шведська зброя, шведська зброя краще, відкрию вам секрет.
Я по кількості, по кількості, по масштабах. Дуже дякую вам за цю розмову.
Так, дякую.
Нагадаю, з нами був український політолог Taras Zahorodniy.